Доброго вечора всім глядачам каналу. Давайте коротенько пробіжимося по золоту та сріблу одночасно. Золото. Великих яких змін не відбулося. Додався рівень 1977.14, якого не було в минулому огляді. Денний індикатор котрий день вже нам показує, що настрої гравців ринку все ж таки дивляться вгору. Тейк-профіти трішечки змінюються, баланси потрошки йдуть донизу. І в мене якісь дуже нехороші передчуття стосовно верхньої межі, тобто бай напрямку. Скоріше за все, я закрию верхні два ордери, два бая по 0,1 і половину від усього 0,2. Тобто залишу 0,1 і тут залишиться теж 0,1. Чого так? Тому що фунт вийшов за межі верхні, євро в межах верхніх. Австралієць сьогодні також досяг своїх верхніх меж. Канадець внизу, швейцарський франк теж внизу. Залишаються лише золото та срібло. Хоча тут не так уже багато до балансу, але певний ризик є. Певний ризик пересидіти профіт. Тому якщо до кінця запису цього ролику ціна не піде вгору, то я закрию перелічені ордери прямо при запису. Ну ось з золотом, мабуть, і все. Нічого особливого не відбулося і не відбувається. Хоча оця конструкція дуже схожа на флаг. А відпрацює він вгору. Тому поки в мене є сумніви. Але закривши два ордери і половину від цього, я получу профіт, а решту переведу в беззбитковий стан і не програю нічого. Можливо, не дополучу, але я не програю. Так, тут вирішено. Тепер давайте глянемо на срібло.
Срібло йде вгору, і сьогодні вже у нас був відпрацьований баланс. Ось тут. Індикатор також свідчить нам про наміри гравців тягнути ціну вгору. Давайте я стисну, ще не показував в стислому вигляді картину. Даже, можливо, на E4 перейдемо ось так. Це початок індикатора, можна не звертати уваги. Тут було накопичення даних. Ось тут уже де більш рівномірно, ось тут ми зважаємо вже. От. В принципі, так само, як і всюди він показує. Ціна заходить в зону продаж, якийсь час там йде накопичення так зване, або розторговка рівня, хто як хоче, так і називає. Далі вона виходить звідти, відпрацьовує баланс і йде в зону покупок. Все як завжди. Тут те саме. І зараз ціна йде вгору, тобто срібло, хоча я тут на сріблі я і не можу закрити частково 0,1 лота, це мінімальний лот для центових рахунків, а в мене центовий рахунок. Я про це казав в огляді австралійця. Так що срібло я залишу, а золото, ну, бачите, теж воно йде вгору. Теж йде вгору. Тоді вирішу так. Хоча я противник стоп-лосів і беззбитків. Зараз встановити сюди беззбиток на ці два ордери. Ціна обов'язково їх забере, протестує у цей пробитий рівень, отак, і піде вгору. Тому якщо приймати рішення про закриття ордерів, то це рішення краще приймати наверху, а не внизу, коли вже бачиш, що остаєшся ні з чим. Тоді давайте так і зробимо. Цей ордер закрию. Закрить. І ось цей я закриваю частину цього ордеру. Частину 0,1 теж закриваю. От, 10, 12 доларів я закрив плюса.
От. І ці два ордери можна перевести тепер в беззбитковий стан. Отак, стоп-лосом. Трішки нижче, чим ось цей рівень. Скопіюємо. І те саме для цього ордеру зробимо. Все. Ці два ордери у мене в беззбитку. Куди б не пішла ціна, я не програю. Тепер можна встановити Take Profit на рівень балансу. Ну, приблизно хай буде так. Другий ордер все ж таки на межу. Якщо буде пробитий цей баланс, то ціна з дуже великою ймовірністю піде до зони продаж. В принципі, це і все. Всім дякую за перегляд, всім профітів та гарного дня і гарного настрою.